Овни, вітаю вас! Чудовий, такий цікавий, допитливий і надзвичайно інформативно потужний транзит Юпітера по Близнюкам у вашому третьому секторі гороскопа. І триватиме він з двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого по десяте червня двадцять п'ятого року. Дуже багато цікавої інформації, і сприятливі моменти, і те, на що треба звернути увагу. Ох, виспівує. І нюанси цього періоду, і притча, звичайно ж, на мотивацію і на те, щоб цей час пройшов і до душі, і ефективно. Це все у загальному відео, посилання залишу в описі, а також відео стосовно всіх знаків зодіаку по цій інгресії теж буде в описі. Будь ласка, у кого є час, натхнення, отримати максимальну інформацію, будь ласка, переходьте за посиланнями. А ми наразі у сфері комунікацій, спілкування, транспортних засобів, торгівельних операцій, договірних відносин, безкінечних дзвінків, поїздок і потреби опинятися за одиницю часу в десяти місцях. Ось це все, що так масштабно несе Юпітер у ваш третій сектор гороскопа. Наряду із людьми, які приноситимуть цікаві можливості, перспективи і фінансову таку спроможність. Також рухатися в цікавих напрямках, щось практично робити, навчатись робити руками, наприклад, або ж їздити, да, і дуже багато і себе рекламувати, і продукцію, і спілкуватись. І крім цього, дуже багато таких можливостей, які даються і оплачуються фінансово. Запит на ту інформацію, якою ви володієте, можливість отримувати її у величезній просто кількості. Буквально вам перші мовни принесуть якусь новину, наприклад, і ви зможете це опублікувати чи сказати, якимось чином заробити на цій інформації. Це, до речі, в якості рекомендації. Якщо це журналістика, наприклад, або редагування, літературна праця, взагалі навчання, наприклад, то це теж дуже ефективно. Відкрити свою автошколу, приміром, або навчитися управляти транспортним засобом і потім заробляти через те, що ви можете набагато швидше виконувати ваші посадові обов'язки або долучити новий вид діяльності у ваше життя, і таким чином ваші доходи збільшуються від цього. А крім того, через можливість показати свої надбання, що ви буквально вмієте робити руками. І тепер на це є запит, і вам готові за це платити, тому що ніхто не може так швидко це зробити, так якісно це зробити, або настільки бути в контакті з клієнтом. Це зростання клієнтської бази, крім того, це зростання запиту на навчання.
Запиту на те, щоб отримувати все нове і нове. А також чудова можливість працювати по диплому, наприклад, якщо у вас декілька освіт, або ж ви просто тривалий час не працювали за вашою освітою, то зараз ви можете це все так вдало скомпонувати, і це буде затребувано в поточний час. А також можливість купити декілька транспортних засобів, наприклад, або переїхати. Дуже багато пропозицій по оренді, наприклад, або навіть по купівлі житла. А також великий фокус уваги на тому, як облаштувати ваше житло, як оновити ваш транспортний засіб. Можливо, це бізнес на ремонті автомобілів, наприклад, або на покупці їх, або ж на наданні таких консультаційних послуг, які дозволяють людям навчитись застосовувати свої навички, буквально практично навчитись заробляти тим, що вони вміють. Також це плюс для роботи перекладачем, наприклад, або ж викладачем тих знань, які, якими люди мають оволодіти швидко. Тобто є прямо ось такий запит на те, щоб швиденько навчитися і почати на цьому заробляти, і ви можете цьому навчити. Можуть бути ситуації, коли вам багато всього в цей транзитний період, овни, доведеться оформлювати документально. Це може бути підтвердження дипломів, апостилювання, переклад, також нотаріальне завірення, наприклад, документів, або ж передоручення комусь якихось певних функцій, делегування обов'язків дуже може бути. Крім того, контакт із лікарями різного порядку, причому ви можете, наприклад, як фармацевт почати працювати, хоча ви не працювали по такій спеціальності, або ж це саме така контактність, коли ви лікар, приміром, і ви починаєте практикувати або повертаєтеся до якоїсь практики. Крім цього, можливість зробити вашою роботою доступність донесення якоїсь інформації, приміром, викладати мову, викладати якісь певні дисципліни, забезпечувати редагування текстів, також можливість допомагати людям отримувати інформацію про життя і адаптацію за кордоном. Зверніть на це увагу, овни. Це будь-якого характеру, найпростіша інформація, як кудись добратися, як сказати, у кого що запитати, куди у зв'язку з цим їхати. Прям це буквально можуть бути якісь пабліки, чати, які ви будете вести. І там люди будуть отримувати необхідні послуги, необхідні консультації, хто, як не ви, зможете і швидко, і влучно підтримати, і змотивувати людей, наприклад, на якісь речі. Також робота нотаріального характеру, взагалі юридичні питання. Тобто буквально у вас може бути вал юридичних питань як у житті, тобто буквально переоформлювати багато чого треба. Постійно ви зав'язані на документах, на дозволах, пропусках, наприклад, це перетин кордону, або ж Необхідно постійно логістичні якісь послуги надавати, чи ви працюєте в такій сфері, брокерська сфера, також це митниця, кордон, оформлення пропуску на товари, декларації таможені, загалом все це зав'язане от із такою сферою діяльності. Можливість почати викладати, можливість зайнятися репетиторством, крім того, розпочати якісь курси, відкрити школу, також буквально автошколу відкрити, крім того, можливість заробляти завдяки транспортному засобу. Отак ще можуть приходити гроші наразі у ваше життя. Також від людей, від ваших вчителів, від ваших однокурсників, з якими ви навчались, приміром, від викладачів. Тобто це може бути буквально якесь об'єднання, ви будете проживати десь біля вузу, де ви навчалися, або ж ви будете проживати в країні, де дуже багато налагодити собі таких людей, близьких вам по світогляду, що у вас прям сформується своя така спільнота, і ви в ній будете дуже продуктивними, ви буквально очолите якби таке коло людей. Також це перспективи, пов'язані із братами-сестрами. Можливо, ви за кимось переїдете, або брати-сестри посприяють вам у якихось питаннях. Щасливі переміни в їх сім'ї, сім'ях, народження у них діточок, шлюб, заміжжя, загалом розростання може бути саме у вас сусідства, наприклад, або ж народження братів і сестер безпосередньо у вас. Зверніть увагу, овни, на такі щасливі події. Також багато роботи із технікою, із ремонтами, із переоформленням техніки. Наприклад, якщо це якийсь сервіс, да, наприклад, можливо, у вас є свій сервіс, і ви будете мати справу із великим напливом клієнтів, тому що саме ви своєю популярністю зараз настільки поширите інформацію про себе, що люди до вас будуть йти за такими послугами. Багато дуже засобів комунікації, так чи інакше вам потрібно буде багато їздити, багато спілкуватись, підписувати паперів, продавати, купувати. Зверніть увагу, овни, будь ласка, на транспорт. Може бути і багато можливостей різних пропозицій купити, буквально у якихось знайомих, або якісь обяви, які начебто вам підходять, да, цей транспортний засіб, або ж таким чи іншим чином ви можете бути задіяні в транспортній сфері, або знайдете водія, наприклад, якщо ви маєте в цьому потребу, і дійсно вам потрібна людина, яка буде разом із вами товар розвозити, наприклад. Крім того, можливість покращити свій транспортний засіб, придбати саме той, який відповідає вашим потребам на сьогоднішній день. Також можливість взагалі оволодіти, наприклад, закінчити курси по водінню автомобіля і поїхати нарешті, можливість їздити. Тобто буквально всі документи у вас є, ви оформлюєте всі пропуски, всі дозволи, ваш автомобіль у належному стані, і ви можете переміщатися. Також багато може бути, овни, зверніть увагу, ситуацій, коли ви будете стикатися із різними бюрократичними ситуаціями. Прям буквально це може бути дійсно отак от в цей транзитний період. І тому, якщо це, наприклад, реклама, якщо це якась видавнича справа, або якщо це щось пов'язано із постійними довідками, перепустками, дозволами, то майте на увазі, що ви можете як особа, яка видає такі документи, да, до вас будуть звертатися, або якщо ви допомагаєте людям розібратися з такими питаннями, то тут також є плюси, ви можете зробити це дійсно сферою вашої діяльності. Овни, також зверніть увагу, велика кількість переписки, листування, просто буквально ви можете жити в соцмережах на цей транзитний період так точно. Загалом нам на майбутнє поки що декілька десятиліть точно не минути цієї сфери, однак кількість цього може просто зашкалювати, принаймні відчуття буде таке, що ви в якомусь такому вихорі комунікаційному постійно знаходитеся. В якості ще такого плюса чарівного, це може бути відновлення стосунків із вашими родичами. Коли такий родич просто знайдеться і якусь перспективу народить стосовно вас, бонус, якісь гроші у зв'язку з вашим родством можуть виникнути у вашому житті. Або ж інформація, наприклад, яку ви знайдете стосовно ваших близьких, вона буде для вас як щастя, наприклад, знайдуться родичі, ви відновите стосунки і розростеться якби ваша сім'я от в такому ключі. Також овни для таких перспектив і масштабів рекомендую вам по такому транзиту звернути увагу перш за все, щоб в такому полі і в колі спілкування, яке буде тільки зростати, і там, де ви будете затребувані, ви не розгубилися і не втратили якість, оскільки по такому транзиту Юпітер у Близнюках, як знаємо, він слабкий в тому контексті, що він може багато за що, за що хапатися і тонути просто в цій атмосфері. Про це теж детально говоримо в загальному відео. Важливо тримати концентрацію. Якщо ви публікуєтеся, якщо ви рекламуєтеся, багато виступаєте, наприклад, ви професійно затребувані, тримайте також свій власний професіоналізм. Має бути у вас хоч хвилинка в день, хоч годинка на те, щоб свої знання покращувати. Крім того, координувати ті напрямки вашої професійної діяльності або вашого життя, які для вас особисто важливі. Буквально годинка в день без зайвої інформації, яка відволікає вас від ваших практичних потреб. Улюблена ручка, зошит, олівець, ноутбук і в кав'ярні або десь в транспорті, можливо, ви десь проїздом, ви просто зупиняєтесь, де вам зручно, комфортно приділити час навчанню, наприклад, і слухаєте відео, дивите, слухаєте аудіо, дивитесь відео, читаєте, шліфуєте ваше знання мови, ваші якісь навички стосовно вашої професії, або щось робите те, що для вас важливо. Їдете в таке місце, спілкуєтеся з такими людьми на конкретну таку тему, яку ви просуваєте у вашому житті. Крім цього, займаєтеся, наприклад, практичною діяльністю, буквально ремонтуєте техніку, щось, от прям ви знаєте, що це ваша робота, наприклад, або це те, що ви бажаєте зробити вашою професією, або це та навичка, яка вам знадобиться у майбутньому. Або ж якщо це надання консультаційних послуг, то ви займаєтеся конкретно мовою, наприклад, щоб ви могли ще іншими мовами надавати послуги. Ось такий от фон має зберігатися, овни, у вашому житті обов'язково. Інакше цей транзит, він буде просто позначений у вашому житті як купа спілкування, величезна кількість поїздок, така кількість ресурсів, телефонів, мікрофонів, всього, що вам було потрібно, у вас є, але по факту якості, крім того, що ви щось продавали, купляли, їздили, спілкувалися і завжди були на підхваті, по факту нічого немає. Тобто обов'язково закладіть якийсь для себе такий нюанс. Також зважайте на всі торговельні операції, які будете проводити в цей час з точки зору якої, щоб кількість отриманої інформації відповідала її якості, тому що по вашому транзиту це може бути просто наплив людей, нечистих на руку, які можуть вводити в різноманітні юридичні питання з точки зору того, що ви десь поспіхом щось не дочули, не добачили, підписали, продали, купили не за ті гроші. Будьте дуже уважні з документацією і з юридичними питаннями. Також це ситуації, які можуть бути пов'язані із контактами із медичною сферою життя. Тобто буквально, якщо ви працюєте в медицині, наприклад, то це може бути такий момент вдалий, коли ви відкриєте власний кабінет, наприклад, або будете так чи інакше надавати якісь консультаційні послуги на гарячій лінії, наприклад, медичного характеру. Також можливість ваші знання, те, що ви вмієте, знаєте, да, надати цьому міжнародного якогось статусу. Тобто так чи інакше закладайте рівень розвитку у те, що ви вмієте, на чому ви зараз робите ставку. Можливо, ви можете продавати якусь продукцію за кордон, наприклад, робити її конкурентно спроможною, або ж викладати, наприклад, на різноманітних платформах. І в кількості тієї інформації, яку ви споживаєте, і в її якості. Отут тут має бути така співрозмірність. Крім того, якщо це транспорт, наприклад, і ви займаєтеся тими чи іншими транспортними питаннями, то ось цей дух е, такого... Е, дев'яностих дещо, коли було розуміння, що продать, купить і все, якимось чином перепродати ось все, на що покликані певні люди, да, які займаються транспортом, то якщо ви в цій галузі працюєте, це вже має бути спілкування і надання послуг зовсім іншого порядку. Ось цей Юпітер, він має відчуватися як професіонал, як людина, яка розуміється в тому, що вона робить. Вона знає і подетально, і в той же час має відповідний рівень і кваліфікацію, і ставлення, і статус якийсь має бути у вашого приміщення. Це має бути покликане на те, щоб люди до вас верталися, на те, щоб було зрозуміло, що ви знаходитеся в розвитку, що ви сучасні, що ви інформативні, що це не бізнес, який хоче ввести в оману покупця або продавця, да, що ви саме той брокер або та людина-спеціаліст, яка займається ремонтом транспортних засобів, або ж купує, продає, наприклад, в будь-якій галузі, надає посередницькі послуги, що ви дійсно займаєтеся цим на рівні професії і вмієте зробити це вигідним не тільки для себе особисто, а й так, щоб вдало відрегулювати усілякі спірні питання, щоб кожен і продавець, і покупець міг отримати з цього зиск, і при цьому все було максимально прозоро, швидко, інформативно, але не було ось цього похапця і присмаку того, що хтось десь когось хоче ввести в оману, щось забрати, щось не відповідне дійсності сказати і швиденько щось провернути. Загалом транзит Овни дуже сприятливий на те, щоб бізнес розростався, на те, щоб ваші можливості у сфері навчання, це величезний запит ще на навчання, на те, щоб іти на курси, вивчати мови, на те, щоб змінити роботу навіть. У вас може бути багато пропозицій по роботі, Овни, багато пропозицій з різних колективів, навіть там, де вас хочуть бачити. Крім того, наприклад, Це такі масштаби, які дозволяють вам працювати об'ємами. Просто буквально це не одне замовлення, а дійсно велика кількість, тому зважайте на це. Крім того, по тригону до Плутона, який формує Юпітер, коли заходить у знак зодіака Близнюки, тригон до Плутона дає силу, дає можливість з цим всім розібратися, зрозуміти, що в потоці ви затребувані, що це дійсно на часі, що ви можете навчитися, можете застосувати, можете вигідно продати, можете дізнатися, що немає перед вами якихось таких бар'єрів, які вас якби відмежовують від нових знань, нових можливостей, якби перешкоди знімаються. Інформація засвоюється легше, вона приходить із багатьох джерел буквально. Крім цього, ви можете мати декілька, наприклад, людей, які будуть готові працювати з вами в якості викладачів і по приємним для вас цінам, наприклад, і е, загалом до вас якби буде повернутий весь такий світовий фокус уваги, у хто кого хочеться навчити, наприклад, да, зацікавлені будуть в тому, щоб вас просувати, наприклад, на роботі на якісь курси певні, да, щоб ви могли перейти на іншу посаду або зайняти якусь навіть керівну посаду і паралельно з цим навчатися. І крім цього, вас видно як людей, які мають такий запит, тому, овни, зважте. Також в такий нюанс цього періоду – це роззосередженість, розконцентрованість. Плюс будьте ще уважні стосовно пліток, антиреклами і всього того, що через заздрість або через сприяння людей, яким більше немає чого робити, може обернутися проти вас. Якась інформація, якась публікація, наприклад, якісь ваші дані. Тому бережіть вашу інформацію, тому що це прям масштабно може вплинути в результаті на ваше життя. Контролюйте це все, читайте те, що ви підписуєте. І, крім того, будьте обережні в поїздках. Їх забагато по цьому транзитному періоду може бути. Однак, якщо ви вже в курсі такого періоду, ви знаєте, що до цього треба підготуватися з точки зору того, щоб, по-перше, у вас все необхідне було в цих поїздках, те, що просто підручні засоби якісь, да, плюс транспорт в порядку, документи, і також засоби зв'язку. Якщо вже вам їх декілька необхідно, наприклад, або ви знаєте, що це на тривалий час, наприклад, ви їдете, ви можете до цього підготуватися і е, також отримати, підготуватися в плані інформаційному, да, тобто максимально розуміти маршрут вашої поїздки і всі можливості, Вона вам може принести, і в той же час розуміти, що у зв'язку з великою кількістю інформації, інформаційного поля, великою кількістю інформації, яку ви будете споживати в тих чи інших, в тому чи іншому середовищі, у вас зростає також запит на те, щоб контролювати все те, чим ви займаєтесь. І можливість була її зберігати, наприклад, цю інформацію, да, а також можливість бути завжди на зв'язку. Для вас, овни, це особливо затребувано. І е, от паралельно із відключеннями світла і так далі, те, що відбувається, пауербанки і різноманітні інші опції, які дозволяють вам не випадати із поля зору, видимості і спілкування з іншими людьми, це для вас актуально. Це може бути просто робота онлайн ваша надзвичайно активна зараз, або ж той самий консультаційний характер, коли ви маєте бути на зв'язку, чи просто таким чином формуються обставини, коли зараз ви прям маєте контролювати певну віху у вашому житті своєю безпосередньою присутністю, включенням в будь-який момент часу у цю сферу за потреби. Овни, я вам бажаю по цьому транзиту Юпітера відчути цю силу, силу, жагу до простору і часу, який несе у ваше життя найкраще, щоб ті навички, які ви отримаєте, які ви бажаєте в собі розвивати, вони принесли вам відчуття такої внутрішньої стабільності і внутрішнього розвитку, який може дати тільки Юпітер, щоб у наступний транзит ви перейшли в стані нової якості, головне, ефективними для самих себе. Адже Плутон зараз по вашому одинадцятому сектору гороскопа практично вже йде, да, коли зайде в листопаді у Водолій остаточно, він буде змінювати вашу систему цінностей через ті об'єми і масштаби, які ви хочете реалізовувати, через коло спілкування, через те, що можуть дати вам ваші близькі, друзі, ваша команда. І зараз ви максимально можете зарядити свою команду таким духом, плюс максимальний зиск і ефект отримати від спілкування. Головне, тримайте концентрацію, оскільки в кінці поточного року ще в рибки переходить раху, ваш дванадцятий сектор гороскопа, затемнення там розпочинаються. Вони закликають, щоб багато ми над чим зосередилися, щоб те, що ми зараз піднімаємо в собі, чому навчаємо, показало нам, що не таке й цінне, не таке й важливе, з чим ми будемо працювати надалі, показало нам якість інформації, спілкування тих людей, яких ми беремо в коло своїх друзів і з ким далі крокуватимемо по життю. Дякую вам, овни. У кого є час і можливість, наголошу ще раз, подивіться загальне відео стосовно транзиту Юпітера по Близнюкам. І до зустрічі в наступних відео.